В цьому випуску новин. На Одещині стане можливою реєстрація шлюбу за один день. Районний будинок дитячої та юнацької творчості працює з дітьми влітку. Іванівський ліцей проводить набір студентів. Іванівщина чекає на обладнання, котре дасть змогу видавати біометричні паспорти. Реєстрація шлюбу за один день стане можливою вже з наступного місяця. Про таку новацію оголосили у Міністерстві юстиції. Цей пілотний проект буде введений у 6 містах України вже з серпня місяця цього року. В перелік також потрапила і Одеса. Наразі немає інформації, чи буде доступна реєстрація шлюбу за одну добу в регіонах. Однак працівники районного відділу актів цивільного стану впевнені, що таке нововведення буде мати низку позитивних сторін.
Починає діяти проєкт з наступного місяця. Тобто в перших числах серпня вже буде діяти цей пілотний проєкт про державну реєстрацію шлюбу протягом однієї доби. Люди визначилися, вони хочуть зареєструвати шлюб, вони прийшли, його зареєстрували. Навіщо їм чекати ще 30 днів? Я думаю, що це для людей буде зручно і правильно. Люди визначилися. Буває таке дуже часто, що перед державною реєстрацією шлюбу щось стається, люди не приходять на реєстрацію, а потім через неділю знову ж таки приходять і питають, чи можна заяву подати.
Зі слів міністра юстиції України Павла Петренка, спрощена форма реєстрації шлюбу за одну добу дасть можливість проводити церемонію укладання шлюбу в зручних для мешканців місцях, будь то за містом, вдома і тому подібне.
Я не виключаю, що восени, коли буде сформований кінцевий законопроект, частину функцій по реєстрації актів цивільного стану, це народження і одруження, і, можливо, розлучення, ми так само дамо нотаріусу. Це зручно для людини, тому що, умовно кажучи, ви хочете провести церемонію шлюбу, ви бажаєте її провести в якомусь нестандартному місці, за містом, десь в якихось екстремальних умовах, або вдома, наприклад. Ви можете запросити нотаріуса, і нотаріус проведе цю процедуру, внесе інформацію до реєстру, і вам не потрібно рухатися по тим радянським стереотипам, коли ви подаєте заяву, чекаєте 30 днів, вам дають час на те, щоб подумати, потім приходите, вас перепитують, а ви вирішили, що ви точно хочете одружуватись?
А от мешканці нашого району небагато чули про дані зміни, однак такі нововведення сприймають спокійно і позитивно.
Я даже не знаю, намного проще, быстрее могут все сразу расписаться. Ну, кто там спешит и так далее.
Я думаю, що це зараз не було важно <laughs> цим займатися. Не знаю, зробили, значить, хай буде.
Працює будинок дитячої та юнацької творчості на Іванівщині в літній період. На сьогодні, в світлі фінансової ситуації в Україні, не кожна родина має можливість відправити дитину в табір на оздоровлення чи навіть просто поїхати до бабусі. А відтак велика кількість юних громадян залишається вдома. Робота ж будинку дитячої та юнацької творчості дає змогу малечі відвідувати цікаві для неї гуртки навіть влітку та з користю проводити своє дозвілля і загалом творче розвиватися.
Влітку у нас працюють гуртки, але вже у нас повністю міняється режим роботи закладу. А зараз ми вже так підстраємо під дітей, щоб не жарко було, то з 9 години, а другі з 11 години, так уже, щоб діти ходять по можливості. Бо зараз от почали обзванювати, прийшла Ткачук на роботу, діти так, той бабусі, той в лагерь поїхав, той поїхав відпочивати. Зараз всіх собираємо дітей, займаються роботою, готуються до Дня Незалежності України і до серпневої конференції вчителів. Бо ми готуємо концерт святковий і привітання для вчителів на конференцію. Це постійно кожного року ми готуємо.
Як запевняють керівники гуртків Іванівського будинку дитячої та юнацької творчості, робота з дітьми – це не професія, а покликання душі. І кожне досягнення юного дарування приносить величезне задоволення.
Дети продолжают заниматься. Регулярно приходят на занятия Дом школьника. Чем занимаемся? Значит, подбираем репертуар, учим новые песни. Дети ходят с удовольствием. У каждого ребенка есть своя тетрадь домашняя с песнями. Есть тетрадка общая у нас тут находится, вот тетрадочки находятся. Значит, я им слова пишу, я им немножко облегчаю. Дети дома учат слова, я им даю записи на флешку. Они дома прослушивают песни, немножко их учат, и потом мы с ними тут уже дорабатываем. Сейчас у меня занимается примерно 27 человек.
Також працівники будинку школяра звернули увагу на те, що, незважаючи на проблеми, з якими їм доводиться на сьогодні зустрічатись, це і технічне забезпечення, костюми та інше, вони прагнуть донести частинку світлого до малечі.
Нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова.
Набір студентів проводить Іванівський ліцей. В цьому році навчальний заклад планує набрати 75 нових студентів. І задля їх комфортного навчання було проведено ряд робіт з оновлення навчальних корпусів та гуртожитку. Зі слів працівників навчально-професійного закладу, в цьому році достатньо активно почали проявляти увагу батьки майбутніх абітурієнтів до Іванівського аграрного ліцею. Та й самі вступники почали приносити свої документи набагато раніше від попередніх років.
У нас з 15 червня діти вже почали подавати заяви про вступ. Ситуація має позитивний характер. Збільшилась кількість дітей, які подають заяви на вступ. Значить, у нас на сьогоднішній день ми зробили вже 30% від прийому.
На сьогодні керівництво та працівники ліцею налаштовані позитивно. Вони відмічають, що їм вдасться виконати план набору. Варто нагадати, що в попередньому році гостро стояло питання про закриття Іванівського ліцею. Тоді ж було змінено керівництво навчального закладу та переглянута вся навчально-виховна робота. У свою чергу це мало достатньо негативний вплив на минулорічний набір студентів. Мешканці Іванівщини запевняють в тому, що для району навчальний заклад має велике значення, адже там готуються спеціалісти аграрного направлення.
Вважаю, що ліцей повинен бути. Ну, де цим дітям дітися? Особливо з тих, що бідно. От я дивлюся, моїх два внуки. Нема ж можливості вчити їх вище, а все-таки хоч щось чи нічого.
Детям нужно как-то развиваться. Вот и все. Самое, самое простое, что необходимо детям. Вот все, что я могу сказать, в принципе. Я сам учился когда-то в Ивановском лицее, и сейчас, по крайней мере, профессия помогает.
Іванівщина чекає на обладнання, котре дасть змогу видавати біометричні паспорти. На сьогодні збільшились випадки звернень до районного сектору міграційної служби та центру надання адміністративних послуг щодо ID-карток.
Люди приходять, консультуються, найбільше
Переважно з цим питанням звертаються мешканці, котрі вперше мають отримувати відповідний документ.
приходять, консультуються. Найбільше, звичайно, людей, які вперше отримують паспорт, питають за ID-паспорти. Ну, вони просто консультуються, чи є в нас, чи немає, і коли, можливо, вони будуть. На даний час на території нашого району видаються паспорти старого зразка, тобто бумажні. Якщо буде наш район забезпечений відповідною технікою, і ми зможемо видавати, це вже буде займатися не Центр надання адмінпослуг, а безпосередньо Державна міграційна служба. Там буде спеціаліст, який буде займатися видачею біометричних паспортів. Спочатку це буде по досягненню 16-річного віку.
Варто зазначити, що Верховна Рада ухвалила законопроект про обов'язковий перехід на біометричні паспорти із 14 років. Відтепер неповнолітні будуть отримувати паспорт на 4 роки, а особи, які досягли 18 – на 10. Також із змін можна відзначити і те, що була скасована норма про обов'язкову відмітку у паспорті при державній реєстрації шлюбу чи його розірванні. Крім того, прийнятий парламентом закон передбачає, що кожен громадянин України Може мати не більше двох закордонних паспортів. На сьогодні питання отримання ID-карток для іванівчан залишається відкритим, адже необхідного обладнання в нашому районі доки немає. Однак завідувач Іванівського сектору міграційної служби запевнив нас в тому, що це тимчасово.
Згідно інформації Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області, в Іванівському районному секторі до жовтня місяця буде встановлено обладнання для прийому документів на виготовлення біометричних паспортів та ID-карток. На даний час в Іванівському районному секторі виготовляються паспорти в формі книжечки.
Опитані мешканці з розумінням відносяться до такого очікування і запевняють в тому, що коли буде можливість, вони однозначно зроблять собі новий біометричний паспорт.
Это дело времени. Я слушал по радио, что делают в Одессе, в Николаеве. Это все со временем. Невозможно сделать большой объем работы сразу же. Это не помешает. Один единый паспорт на все, так сказать, на все три стороны или на четыре стороны света, так сказать, поехать.
Конечно, мы слышали об этом, но не в Европу пойти надо биопаспорт, поскольку я понимаю.
Чтобы в Европу шагать.
Ну, мы, поскольку у нас денег нет, да, за границей поехать. Пользуемся.